Ветеранський чемпіонат із футзалу на Тернопільщині буде. Розпочнеться він уже за тиждень, двадцять дев'ятого січня. Першими на поле вийдуть гравці категорії шістдесят років і старші.
Це буде команда з Тернополя, це буде команда з Підгаєць, з Теребовлі, з Ланівців і з Підволочиська. В категорії шістдесят плюс ми зразу визначимо чемпіона за один день, тому що там команд буде небагато.
Торік ветерани футболу шістдесят плюс не встигли вийти на поле і позмагатись, адже ввели воєнний стан і чемпіонат довелося зупинити. Тому цього року починають саме із цієї категорії, а далі вже зіграють і молодші гравці.
Буде одна команда з Тернополя, це будуть зірки, які колись виступали за нашу тернопільську Ниву. Це буде, я думаю, і Ігор Яворський, і Біскуп, і Вегринович, Марадона, як його називали. Ну, це будуть дуже великі зірки. Якщо так розібратися, то в нас в кожній команді буде якась зірка, яка колись виступала десь на високому рівні Тернопільської області по футболу.
Загалом ветеранський чемпіонат із футзалу об'єднає п'ять вікових категорій. Це також гравці сорок, сорок п'ять, п'ятдесят і п'ятдесят п'ять років і старші. Змагання відбуватимуться зонально, по чотири команди у районі, потім фінал. Де саме проходитимуть матчі, ще вирішують. Та організатори сподіваються, усе вдасться і більше команд долучиться до чемпіонату.
Команди готуються і в старші вікові групи, і молодші, ветерани хочуть, хочуть заходів таких, тому більше підготовка це до команд, а ми раді їм допомогти. Головне, щоб була можливість така в зв'язку з військовою ситуацією, яка в країні. І всі змагання відбуваються у нас з дозволу військової адміністрації спортивно-масових заходів. Тобто в нас буде погодження і буде бажання команд, і ми відповідно організуємо, якщо така буде можливість.
Підготовка до чемпіонату триває, тож якщо маєте бажання зіграти, формуйте команду і долучайтеся. А за можливість провести змагання в Асоціації футболу дякують нашим військовим.